Так, чекайте. А, всем привет, ви на каналі Павла, з вами Віталіна. Merry Christmas! І, як ви поняли, ми граємо в Brookhaven. Так, чекайте, а де ця? Надо мені написати, щоб ми заходили в паркур. Пишемо. Соломія. Ідемо грати паркур. Зайдеш через мене. Що йдемо шукати неї, щоб вона це точно не поняла, що це я написала. Ось щось написала. О. Все, я виходжу. Виходимо. Ей, виходимо. Вона щось написала. Ладно, пофіг. Пожалуй, в який паркур нам поіграти. Зараз подумаю. Пошукаю. Тут може що-то найду. О, точно. Це не паркур, а ні, оце вона. Kiiti Obby. Ну давайте це Kiiti Obby. Все, чекаємо її. <coughs> Це не вона. Так, в мене ось такий скін. Чекаємо, бо я знаю її нік. Неї ж нема. Welcome to Kiiti Obby. Kiiti. Ні, це теж не Соломія. О, є. Пишу. Це я. Це я. А, ребят. Ладно. Пошли. На-на-на-на-на-на-на. Ну, короче. Я не знаю, це моє третє відео, до речі, Roblox. Так, проходимо. Вони зникають чи ні? Ну, кажись, ні. Зникають. Все, ідемо далі. Оце точно зникає.
Ні. Ладно, короче, ребят. Ми маємо пройти з моєю подружкою Соломією разом цей паркур. Вибач, Соломія, якщо я тебе не чекаю. Ну, я хочу поскоріше той паркур. Ми до кінця дня точно не пройдемо. Дивіться, тут більше як 108, як 180. Реально? Я стільки не пройду. Офигеть, ребят, це просто капець. Ну, там девочка нам помогла, можно сюда пойти и, я думаю, сюда. Не. Так, пошли. Вона мене чекає. А, вона, по-моєму, Нікові теж орієнтується. Я по неї не орієнтуюсь, бо тут дуже багато з такими от скінами. Ну що, будемо пробувати проходити, але, ребята, та що це таке? Певно, буде друга частина. Опа, чекаємо. Все. Я по білій. Ну і вона по білій, понятно. Пах. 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 І сюди пах. І отако. Опа. Все, ми прийшли з нею. <coughs> Боже. Такс. Тут мені кажется, що... Нет, двоє. Двоє просто. Два чопота пара. А як? Ребят. Тут, конечно, цей. Ой, я, ребята. Ладно, мені треба нагадати. Я не в той наступила. Але нічого, вже тут була. Все, пошли. Я сама не в той наступила, офигеть. Ладно. Це, до речі, перше відео паркура мого. Я не побачила, бо... Это що було за звук? Соломія, не загоражує мені дорогу. Опа! Опа! Ага. І знов звук такий. Я не розумію. Вона мене чекає, чекає, ок. То жди. Опа, є, все, пошли.
Давай, побежали, Соломій. Вона в нас де взаді мене чи ні? Тут 200 аж дві. Господи, скільки тут того паркуру. Ну ми до стільки не дійдемо, може, ми будемо робити ще другу частину. Може, навіть і третю. Я не знаю. Але якщо воно ще й тут не зберігається, то я точно не пройду вам. Ну, ми подивимося, ребят. Надіюсь, що воно в мене збережеться. Поки що я тільки 28 зробила. <clears throat> Але будемо ми більше проходити. Ей! Ей! А. А, я не поняла. А. Вона якось запригнула. О. Дивіться. Я думала, що тут типу, О, я допригаю. Ні, тут не допригаю. Ей. О, вона перша правильно, друга неправильно. Так. Ну, мені кажеться, що це. Да. Як вона? Віка зайшла. Соломія, чекаємо Віку. Соломія, чекаємо Віку. Віку, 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 Віку. І пишу. Параліна. Віка, ми на 31-му. Все. Покрутіть. Чекаємо Чекаємо. Чекаємо. Напишу Соломії, що вона в відео. <coughs> Соломія, ти в відео. Соломія, ти в відео. <coughs> Боже, я, кажется, захворіла, ребят. Ах. Ой, ох, Соломія написала, понятно. Ой, ви бачите. Возьму одну м'ятну. О, ні, що так довго що пертися? Куди Соломія пішла? Я буду чекати, іди в дупу. Вона на дев'ятому, ми на 31-му. Чого ти так довго не заходила? <coughs> Боже. <coughs> Ага. Ладно. Поки що я з вами поспілкуюсь, поки ми чекаємо на Віку. Розкажу про Соломію і про Віку. З Вікою ми в реальній житті не знайомі. Ми з нею познайомились в Брукхевені. А Соломія знайома в реальній житті і років тако 3, 4, 5 десь. Це отчима менша сестра. І за цього так. Що, типа, вона мені вважається як тітка вроді. Вона менша за мене. Мені такі жвачки не дуже смачні. А, оцініть мою зачіску. Ех, як вам?
Надіюсь, було видно. Боже. А, я ж тут можу дивитися, де Віка. Віка на 15-му. Тільки. Що вона там так довго? Ще ні 16 уровнів пройти і все. Написав, що вона на 15-му. Ок. Боже. О, вже на 16-му тільки ще не дійшла. О, я її бачу. Зараз. От, бачите, там щось каже, у мене просто камера щось розмір. О, о. Оце вона. Так. Будемо йти їй на зустріч. Ну що, йдемо їй на зустріч? А Соломія ще досі там. Ну і все одно. Боже, ну ні. Ладно, чекаємо. Вона на 24-му. А, я бачу її. Ладно, йду знов до неї.
Ха-ха. Ну що я не підказала? Ну, не знаю, ладно. <laughs> Другий раз попадулась. Боже. А вона вже на 27-му десь тут. Ну, не йдемо ще. Господи, що вона там так довго? Я її бачу, я йду їй на зустріч. Я йду Вікі на зус з на якому? Зу з зустріч. Чекайте, як написати зустріч? Зустріч. А вже її бачу, і я здохла. Ой, Боже. Віка. Проходь. Що вона стоїть? Мене чекає чи що? Нормально, вона нас чекає. Хай йде, вона знаєте куди. Побачите, впереді там стоїть і нікуди не йде даже. Ну я ж пригнула.
Віка, Віка і Соломія, ідіть. Я іду до вас. Почали йти. Ура! Задовбала та Віка. Пройти вона не хоче, бо відсілі видно мене немає. Віка, боже, вибач. Нарешті все, ми соєдинили. Все. А.